Вітаю вас на каналі Пара рук. Значить, сонечко вже, ну, не те, щоб сіло, але немає прямих сонячних променів, тому буду зараз обробляти триходермою. Купила ось таку триходермочку, це не реклама. А значить, що тут у нас? Спори, міцелій, триходерма лігнорум, триходерма веріде, триходерма харсіанум. Тобто три види триходерми, от, які нам якраз потрібні. Тому краще, коли всі три види є в одному препараті. Ну, значить, по табличці тут розводимо, все зрозуміло, і оприскуємо свої помідорки, і можна і огірочки, і баклажани, і перці, тому що, значить, роси холодні, і в нас сьогодні вночі був холодний дощик, невеличкий, але листя намочив. От. Тому, як я показала в минулому шоці, що в мене є такий сорт помідорок, по яким одразу видно, є фітофтора чи ні. Подивіться, якщо вам цікаво. Все одно збиралася оприскувати, але завтра, післязавтра. Ну, якщо дощик пройшов, то вже і сьогодні. Чому б і ні, начебто більше опадів на сьогодні-завтра не передбачається, саме час. Зараз бажано знизу листячко, і добре, якщо вам якась підозріла плямка, якась підозріла, прям по ній заливайте. Гірше від цього точно не буде. Можна вже на наступний день їсти огірочки, помідорки, тобто ні, це абсолютна біологія. От, начебто ж немає ніяких. Так, робочий розчин. Ну, я знаю, що тут робочий розчин використати. Терміну очікування ніякого такого немає тут. Ну, зазвичай не було ніколи нічого. От, може тут щось таке? Та ні, начебто немає ніякого терміну очікування. Ну, є тут, бачите, табличечка, застосування час. Ну, я знаю, що після звичайної триходерми, після всіх інших препаратів, які я приміняла в себе на городі, то можна навіть в той же день їсти. Я так і робила, <laughs> в принципі, в коліно витерла, як я кажу, і все. Тому захищайте ваші помідорки, томатики. Наголошую, що я нікого не переконую щодо використання біопрепаратів, я просто показую, як в мене на городі, і що мені вдається з допомогою біопрепаратів призупиняти, зупиняти такі хвороби, як фітофтора, альтернаріоз, от, різні там плямистості трішечки, хоча, ну, є такі плямистості, які зупиняються, але не дуже, але то вже в інших шоцах буду про це говорити.